Нові спекуляції щодо прогресу мирних переговорів Росії та України з наближенням дедлайну Трампа. Президент України Володимир Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон обидва заявили, що типовий двотижневий дедлайн Трампа настає вже завтра. Макрон заявив, що якщо Росія не погодиться на переговори віч на віч, цитую, це означає, що знову президент Трамп, точніше, президент Путін переграв президента Трампа. Отже, до мене з нами Майкл Макфол, посол США в Росії, міжнародний аналітик. Вітаємо. Радий вас бачити, друже. У суботньому інтерв'ю для Daily Caller Трамп висловив сумнів щодо перспективи зустрічі. Трамп також сказав, цитую, «Можливо, їм доведеться ще трохи повоювати». Він вже казав це раніше. Чи має рацію Макрон, коли каже, що Трампа обманює Путін? Мені цікаво, як ви відреагуєте на зауваження Трампа про те, що їм потрібно ще трохи повоювати.
На жаль, я думаю, що президент Макрон має рацію. Президент Трамп постійно робить блефи, він постійно встановлює ці червоні лінії. Він малює червоні лінії на піску. Раніше це стосувалося припинення вогню. І я буду розчарований, якщо ми не досягнемо припинення вогню. Це він сказав перед поїздкою на Аляску. Потім відступив від позиції, потім встановив ще один дедлайн, ви описали. Завтра закінчується, якщо вони не дадуть зобов'язань. А що далі? Він повинен мати відповідь, якщо Путін не зробить того, що він від нього вимагає. І, як на мене, це була фатальна помилка стратегії Трампа до цього часу. Він не подумав про наслідки, якщо не діятиме.
За повідомленнями, він розлючений тим, що його спроби дипломатії поки що нічого не дали. Він пригрозив наслідками, якщо Путін і Зеленський не зустрінуться, заявивши, цитую, «Побачимо, чия це буде провина». Тож, якщо саміт не відбудеться, які наслідки він може мати на увазі?
По-перше, давайте будемо абсолютно відвертими. Провина лежить на Володимирі Путіні. Коли президент та інші представники адміністрації якось ухиляються від прямої відповіді і створюють враження, ніби ми не знаємо, хто на кого напав і хто затягує процес, це абсолютно очевидно. Президент Зеленський неодноразово заявляв, що готовий зустрітися без жодних умов у будь-який час і в будь-якому місці, окрім Москви, до речі, з Володимиром Путіним. Отже, по-друге, президент має запровадити певні наслідки. Він повинен ввести нові санкції. І не лише проти індійців, до речі, безпосередньо проти росіян, безпосередньо проти російських банків, які досі не під санкціями, безпосередньо проти так званого тіньового флоту, що перевозить російську нафту по всьому світу. Він і конфіскувати їхні активи. У нас досі є від 5 до 10 мільярдів активів Центрального банку Росії у Сполучених Штатах. Він повинен це зробити. І по-друге, він має оголосити про новий пакет військової допомоги для України. Чудово, що він дозволяє європейцям купувати їх у нас, але для мене це жахливо і соромно, що ми зараз отримуємо прибуток від війни в Україні.
Це неправильно, і це також не є стратегічним. Він має сказати: ми зробимо більше, тому що якщо вони збираються боротися, їм потрібні можливості і засоби, щоб продовжувати боротьбу.
Чому Трамп не чинить жорсткого тиску на Путіна?
Я не знаю. Я, чесно кажучи, цього не розумію. Я знаю, що він виглядає слабким і не лише мені, і не лише американцям, а й європейцям. Він виглядає слабким у Китаї. Він виглядає слабким на Тайвані. Це країни, які я відвідав лише за останні кілька місяців. Коли він погрожує і не доводить справу до кінця, він виглядає дуже слабким, і я вважаю, що це має негативні наслідки для національних інтересів Америки не лише в Україні та Європі, а й у всьому світі. Я сподіваюся, що президент сам, або принаймні його радники, почнуть пояснювати, чому погрози без подальших дій підривають вашу довіру як президента Сполучених Штатів.
Дивіться, є й інші, хто не може зрозуміти, що відбувається, тому що з часу тієї хвилі дипломатії кілька тижнів тому майже не було публічного прогресу щодо завершення війни. Росія не поступилася. Вона посилила авіаудари по Україні, а США досі не дали чітких гарантій безпеки для України. А європейські чиновники кажуть, що вони збентежені тим, що США винесли з обговорень як із Трампом, так і з Віткоффом у Москві. Але якщо подивитися ширше, пане посол, де це залишає Україну та Європу?
Я б сказав дві речі. По-перше, дуже важливо підкреслити те, що ви щойно сказали. З моменту повернення президента Трампа до Білого дому війна Путіна проти України значно посилилася. Тож, коли він каже, що це війна Байдена, а не його, це не так. Зараз це набагато масштабніша війна під час президентства Трампа, і він має щось із цим робити. По-друге, що стосується переговорів, я просто не бачу жодного прогресу, доки на Москву не буде чинитися більший тиск. Але якщо прогрес і буде, то це означатиме фундаментальну зміну стратегії. Трамп не може вести переговори з Путіним щодо гарантій безпеки для України. Це нібито саме те, що спеціальний посланник Віткофф озвучив. Він сказав, що вони говорили про гарантії безпеки на Алясці. Це не та розмова, яку слід вести з Путіним. Розмова з Путіним – це розмова із Зеленським про те, де проходять кордони між цими двома країнами. А друга частина переговорів, абсолютно незалежна від Путіна, це розмова про гарантії безпеки, тому що він не може мати права вето на те, що ми і наші союзники робимо щодо гарантій безпеки для українців.
Послухайте, канцлер Німеччини сьогодні раніше сказав: Україна повинна тримати оборону. Вони не можуть укласти мирну угоду, яка передбачає поступку територій, захоплених через те, що Путін на них напав і їх вкрав. Тому що це означає, що наступною може стати Німеччина або будь-яка інша європейська країна.
Тож куди це все веде? Я маю на увазі, якщо хтось, можливо, Сполучені Штати, тисне і каже: слухай, Зеленський, тобі доведеться поступитися частиною території. Що станеться, якщо він це зробить?
По-перше, це загроза не лише Україні та європейській безпеці, а й міжнародному порядку, який був створений після Другої світової війни, щоб запобігти анексії з боку імперіалістичних експансіоністських держав. Саме тому ми й вели Другу світову війну, чи не так? Коли японці вторглися в Китай, коли Гітлер і Сталін вторглися в Польщу, це стало початком воєн за анексію. І тоді ми об'єдналися і сказали: ми більше не хочемо цього допускати. І це було надзвичайно успішно аж до 2022 року, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Тому дозволяти такий прецедент, на мою думку, надзвичайно небезпечно, але ще небезпечніше буде, якщо Путін захопить ще більше територій. Саме тому вільний світ, Європа та Сполучені Штати повинні надати українським воїнам усе необхідне – військову техніку, зброю, зокрема далекобійну артилерію для ураження російських цілей, щоб вони могли зупинити цю імперську експансію. Адже якщо ми просто дозволимо цьому тривати, то, як ви й натякаєте, інші країни також опиняться під загрозою.
Посол Майкл Макфол, завжди приємно з вами поспілкуватися.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.